9 серпня цього року пацієнт 37 років звернувся зі скаргами на колючий біль в спині. Зробили кардіограму. Зубець Т негативний в другому, третьому і АВФ відведеннях. Сама по собі така негативність Т, принаймні в третьому відведенні, є варіантом норми, є частим варіантом норми. Але щось мені не сподобалось. Мені не сподобалась рельєфність сегменту СТ. Нібито він на ізолінії. Тобто не нібито, він чітко на ізолінії, але нібито тенденція к опуклості вгору. Ось це на рівні не сподобалось. Це перше. Друге, ось така форма 2, 3 АВФ, форма Т. Не сподобалось. Особливо те, що в другому відведенні вона така. Але це може бути варіантом норми. Але і характер болю не коронарний, хоча пацієнт має порушення мови, порушення слуху, він є інвалідом дитинства і йому дуже важко зібрати анамнез, дуже важко деталізувати скарги, але деталізували через маму, як змогли. І вирішили, що скарги не коронарні, але кардіограма нездорова. Також на кардіограмі є феномен ранньої реполяризації шлуночків, який виглядає досить типовим і виглядає як варіант норми. Але що треба зробити? Для того, щоб інтерпретувати Т. Ну, звісно, треба зробити тест на тропонін, це я розумію, але як можна розібратись, це його нормальний Т, чи це щось нове і патологічне? Для цього треба взяти попередню кардіограму. І така кардіограма була знайдена за 15 рік. Ось і кардіограма за 15 рік. Тут була більш виразна правограма.
Електрична вісь серця була більш вертикальною, може, це було пов'язано з комплекцією, неважливо. Важливо те, що зубець Т зовсім інший. Ось він позитивний в другому відведенні, ось він позитивний в третьому, ось він позитивний, чітко позитивний в АВФ. Феномен ранньої реполяризації шлуночків типовий і приблизно такий, як і зараз. Є елевація сегменту СТ, є так званий зубець Йод або зубець Осборна. У зв'язку з тим, що зубець Т в нижніх відведеннях патологічний, я запропонував пацієнта направити на госпіталізацію, і він був госпіталізований. Виписка. Ось і діагноз. Пацієнту був поставлений діагноз міокардит, асоційований з ВІЛ-інфекцією. З'ясували, що у пацієнта ще є ВІЛ, токсоплазмоз нервової системи, енцефаліт. В стаціонарі зробили тропонін, тропонін був підвищений. На УЗД серця описані ознаки вогнищевого ураження нижньої стінки лівого шлуночка. Чому трактували як міокардит, я не знаю. Але я до чого? Я до того, що треба звертати увагу на ось цю негативність зубця Т, яка дуже часто є варіантом норми. Але треба враховувати всі дані і дуже важливо порівнювати, дуже важливо шукати попередню кардіограму. Навіть кардіограма 20-річної давнини може мати значення для інтерпретації теперішньої кардіограми.